Роки зростання кредитування нема, а отже і доходів нема звідки брати. А банки останні квартали починають показувати прибутки. Звідки прибутки ці? Відповідь дуже проста. За 4 місяці десь 2,4 чи 2,3 мільярди прибуток. І це якраз та сума, на яку банки зменшили свої витрати в частині формування резервів під погані кредити. Чому банки зменшили формування? Тому що під ті, що вони видавали раніше, вже сформували, а під ті, що... А зараз вони просто не віддають майже ніяких кредитів. Або якщо й дають, то 10 разів обнюхають того, кому дають ці кредити, щоб мінімізувати ризики. І таким чином джерела поповнення реальної доходності нема. Оце за даними згадуваного мною Стандарти Poor's цієї корпорації, за їхніми даними у нас частка проблемних кредитів, але вони підкреслили, що це без продовження кредитів, це 20%. А за даними Moody's, сьогодні, вчора було повідомлення, 30%. Я вам скажу, що поганих кредитів, наприклад, власники Райфайзенбанку Аваль перевіряли результати діяльності банків у 2011 році. І перевіряли якраз на якість кредитного портфеля. І скільки, ви думаєте, непрацюючих у них кредитів, тобто кредити, які вони видали, які не повертаються і не повертаються проценти по ним? 34%. Рекорд по всім. Це Аваль, Райфайзенбанк, який далеко не найгірший із всіх банків, які є. Я думаю, що ці цифри, які називаються, вони приблизно вірні. І якщо ми порахуємо порядка 40 мільярдів у нас депозитний портфель, а кредитний порядка 800, он там ми дивились 820, 830 мільярдів, от візьміть половину, це буде 400, якраз у нас, якщо забрати все, що видали, то можна і розрахуватися по депозитам. Оці ризики банківської галузі, знову це зовсім нові дані. Рейтингова агенція Standard Poor's вчора буквально її видала. Україна знаходиться, ви бачите, за їхніми рейтингами на найгіршому рівні. Білорусь на найгіршому, ми перед ними. І тут вона дивилася так. Економічний ризик у нас найвищий. Це економічна стабільність, економічні дисбаланси, які присутні, і кредитний ризик. Найвищі негативні оцінки, які можуть тільки бути у нас.
За показниками галузевого ризику 7, сукупна оцінка 9. Найгірше, от тільки в Білорусі 10 у них загальна сукупна. Всі інші країни, ви бачите, значно в кращому стані. От така ситуація у нас з нашими рейтингами. Це я взяв спеціально із своєї доповіді 2000 року, коли Ющенко став прем'єром, була спроба зробити стратегію, виробити нашу. І ми, бачите, там ДПА малювали, що вони бомблять нашу економіку. А це, значить, локомотив тоді, Кучма говорив, банківська галузь. Отам он Асоціація українських банків відстрілюється від ДПА, бачите, да? А то Ющенко на доповіді сидів і питає, що це ти, Сугоняко, навалив там? Я потім... Ви більше не дали нічого? Чи дали? Щас, зараз почекайте. Це не те, що я хочу. Ще почекайте трохи. <laughs> Я зараз закінчу. Пропустив. Там було написано, що це бартер. А він каже, я думав, що це чорна ікра, що ти там намалював собі стільки на дорозі. Ну от процентні ставки, при таких процентних ставках працювати банківська галузь не може. І от тут присутній Михайло Швайка, який був у нас у комітеті комісії Верховної Ради, який тоді звертав на це увагу. І те, що ми вийшли і весь ці 20 років працювали при тих процентних ставках, які у нас були, це реально процентні ставки, які лягли буквально на все, в ціну товара, все. І, по суті, ця процентна ставка руйнувала нашу економіку, і на сьогоднішній день занепад, запустіння страшне. І ясно, що ми не можемо уникнути банківської системної кризи чи будь-якої іншої економічної, якщо не взятися радикально за творення нової української економіки. Лише на цій базі можливо відродження і банківської галузі. Це є очевидно. Забули наші керівники очевидні речі. Що таке, ми його називаємо система. Та не система. Правильно говорили іноземці. У вас не система, у вас сектор. Банківський сектор. А що таке сектор? Відрізаний називається. Кусок. А система передбачає єдність і першого рівня банківської галузі, і другого рівня. Тобто і Національного банку, і банків, які мають спільну мету. І ця мета проговорена Лановим. Це акумуляція вільних коштів у суспільстві, де тільки вони не є, і направлення в найбільш оптимальні і потрібні точки суспільного розвитку, куди ті кошти мають піти, економічно обґрунтовані. Ця функція нашою банківською системою не виконувалася на протязі всіх цих років, на жаль.
Незалежності ми не змогли зробити. І забули систему банківську, і забули, що банківська система є частиною чи підсистемою системи, яка, чи макросистеми, яка називається система економічна, яка має свою мету. І в першу чергу мета – це добробут, який навіть не добробут, це робота, належна зарплата всіх людей і відповідні доходи. І банківська галузь разом з Національним банком мають працювати на цю мету. Єдину спільну мету в контексті з економікою. На жаль, всі 20 років, всі керівники, а сьогодні це ми маємо унікальний стан останні 3 роки, коли робиться не те, що для того, щоб посприяти кредитуванню економіки, робиться все, щоб з допомогою оцієї самої ДПА. До речі, ви подивіться, отут вони, я попросив ще, це ж з 2000 року доповіді, зверніть увагу структуру депозитів, структуру залучених коштів банками. Оце 47% це юридичні особи. В банках мали тоді коштів. А населення он 22. А сьогодні через те, що економіка обезкровлена, у банків просто коштів нема. Ото ДПА літає, відсиджує все, що можна на роки наперед, то природно, що без обігових коштів економіка працювати не може і не буде. І не буде. Справді, тема трансформації банківської галузі як нервової системи, як кровоносної системи, як кровотворної, <laughs> якщо хочете, є ключовою темою, і я думаю, що от це просто показано, як вона деградувала, і справді вона перетворилася у лихварську, я вам можу сказати це точно, тому що процентні ставки, які сьогодні пропонуються і для реального сектору, а особливо для населення. Бабця старенька нав'язуються кредити споживчі. І що ви думаєте? 100 і вище відсотків. Знаючи, що ці бабки старенькі, чесні, будуть платити, уявляєте, який це психологічний удар для цієї залежної людини. Молоді по Попільнянському районі в селі, будь ласка, можеш взяти кредит під такий самий процент на мопедік. Замість того, щоб взяти щось працювати, коня купити, то мопед сину треба купляти. Ну, жах. Або сьогодні, зараз, от цей сезон, модні кредити жінкам, які їдуть відпочивати в Турцію, там. А ось знайде багатого собі чоловіка, і потім турка і верне цей кредит, частина не верне, але за рахунок процентних ставок перекривається
Під 70% я підраховував, під 70% кредити на відпочинок.
70 це середнє. Так.
Так, завершуючи. Середовище, в якому працюють банки, є дуже поганим. Якщо ми скажемо, що не виконує галузь своєї базової функції чи місії, очевидно. Але якщо ми спитаємо, а виконує освіта функцію свою, а виконує медицина, да? А виконує армія, а виконує, не хочу далі називати деякі речі, що
Президентська адміністрація виконує свою?
це вже політика пішла. І пішло-поїхало. А я виконую свою функцію? Якщо говорити про 20 років моєї роботи в Асоціації українських банків, то я скажу, чим цінний Сугоняко на сьогоднішній день? Я можу сказати. Він знає, як не треба будувати банківську галузь національну. Але я думаю, що якщо є такі люди в медицині, як не треба нашу в освіті, як не треба організовувати нашу, і пішло-поїхало, то по суті нам треба все перебудовувати на зовсім інших засадах. І не те, що з нуля, треба спочатку усвідомити, де ми знаходимося, які найважливіші проблеми. І я думаю, що в запитаннях, відповідях ми щось можемо прояснити. Хоча от наступний крок міг би бути якраз, щоб поговорити, а як ми бачимо, що треба було б робити. Дякую за увагу.